Сюрприз від вінницької групи «Rapira Рей оф Мей» очікував на любителів рок-музики. Днями проект презентував свій дебютний кліп. Майже півроку група не давала концертів, тепер знову радує своїх фанів.
Учасники вінницького рок-проекту «Rapira and Ray of May» презентували свій дебютний кліп на пісню «Breaking Me Down». В основі сюжету – стосунки між закоханими. За словами музикантів, над створенням відео працювала група відомих кліпмейкерів.
Клип снимал киевский режиссер Владимир Пилипенко, он более известный как Пильман. Снимали в Киеве в течение 2 дней, практически и ночи тоже, потому что достаточно долго, да, больше всего ночи на нескольких локациях.
Больше всего ночью, да.
Вот вы можете увидеть фотографии, и, естественно, сегодня мы будем показывать видео. Была очень кропотливая, тяжелая работа, в принципе, также с нами работал Алексей Лемах, это очень знаменитый московский режиссер, он снимал клипы многим звездам московским.
Ночные съемки происходили на автомойке. Вот. Там все полностью перевернули с ног на голову, все обустроили, заливали нас водой по чуть-чуть. Мы как бы отдавались по полной.
До складу гурту, який сформувався у 2005 році, входить чотири музиканти: солістка Анастасія, гітара Тарас, бас-гітара Максим та Віктор барабани. В репертуарі колективу понад 30 пісень, що створені за участі саунд-продюсера Сергія Новікова. Рокери постійно гастролюють просторами України та навіть встигли побувати з концертом в Росії.
В 2010 году мы решили назваться Rapira and Ray of May, чтобы сконцентрировать внимание на том, что вокалистка девушка, и мужское население нашего коллектива мы назвали Ray of May, это луч мая, луч света, луч позитива.
У каждого есть свои музы определенные, у меня свои, у Настеньки свои, у Тараса свои, у Вити свои, но тем не менее, мне кажется, что в общем подпитка идет друг от друга. И то, что мы делаем четвером, вот это и есть вот эта муза, и есть вот эта энергетика, которая дает толчок этим песням.
Окрім перегляду кліпу, глядачі мали змогу послухати живий виступ групи. Музиканти виконали пісні англійською, українською мовами, серед яких новий сингл «Одна» та кавери на композиції всесвітньо відомих співаків. Також на фанів рок-музики очікував сюрприз, а саме сольний виступ хлопців з Ray of May. Музиканти з рок-проекту «Rapira and Ray of May» сподіваються, що їх дебютне відео сподобається глядачам та закріпиться в ротації на телеканалах. В планах гурту зйомки нового кліпу та запис альбому.